Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні пропоную вам приготувати ось таке домашнє печи, пече, печиво. Таке, таке ніжне домашнє печиво. Кому подобається, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів кислого молока. Ось тут зразу будемо її виливати. Кислого молока, двоє яєць, п'ятсот грам муки, цукру треба дві, дві ложки треба нам буде в це, тут туди ванільного цукру, амоняку лишку і, і розпушувачу лишку. Розпушувачу лишку зразу дамо у муку і розміщуємо. Отако. Тепер дамо до кислого молока, дамо чайну ложку амоняку, чайну ложку амоняку до кислого молока і розмішуємо. Щіпку солі, дві ложки цукру треба, дві ложки цукру, отаку, дві ложки цукру. Це все розмішуємо. Двоє яєць сюди б'ємо. І ще олії я забула. Пів такого стопарика, півтора стопарика олії. Отак один і половинку.
Ось так. Це все будемо розмішувати. Ще ванільного цукру дамо. Треба пачечку, але ми дамо ще ванільний цукор до горіхів. Ось тако. І розмішуємо це все. Мукою будемо підмішувати. Ось так будемо підмішувати. У мене тут є п'ятсот грам муки, але то залежить, яке, яке кисле молоко. Я дивлюся, що буде замало. Треба, певне, ще буде додати. Ще в мене тут є сто. сто грам ще муки. Ось так я буду. І замішуємо таке легеньке кісто. Тісто, бо мене вже виправляли, що я кажу тісто. Кісто. Тісто. У мене так виходить.
Ось так. Тепер домісимо легенько. Ось таке тісто. Легеньке, ніжне таке тісто. Ось ми зараз ще тут зверху треба ще муку. І розтачуємо.
Ось так. Розтачаємо. Зробимо такий квадрат. Прямокутник, то есть. Ось так. Ось таке най буде за грубе десь сантиметр. Тепер ось що ми робимо. До цих горіхів ми додаємо того ванільного цукру, що там лишилося, і додаємо ще ось тако цукор сюди. Сиплемо. Ось так. Тепер горіхи змішуємо з цим ванільним цукром і так само сюди посипаємо.
Я знаю, в мене тут десь горіхів є, не знаю, чи тридцять грам, чи п'ятдесят грам. А так я пару посікла пару тих горіхів і отако так розподіляємо по всьому цьому пласту, щоб так гей було більш-менш усюди би було. Горіхи і цукор. І тепер беремо ось так тачалку і так утискаємо легенько. Тепер будемо різати отако.
Ще в мене є така, може тобі краще цим. Ось так. На такі ромбики ріжемо. Така в мене давня, ще радянська. Ось. Це буде багато краще і просте таке домашнє печення. Таке давня радянська ще така у мене. Тепер ці печені будемо складати на ромбики ці. Ось так на.
Ось так наложили ми. Ось так. І будемо випікати при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Ось яке печиво вийшло у нас. Яке ніжне, розсипчасте, таке всередині таке, таке просто м'ягесеньке, дивіться, яке. Є м'ягесеньке, м'ягесеньке, роз... яке дуже ніжне. Якщо хто хоче більше, щоб було солодше, можете давати зверху або всередину більше цукру. Я люблю таке, щоб було таке легеньке, не дуже солодке. Ось, ось яке вийшло печиво. Це не все, не все печення вийшло з цього, то вже багато з'їли. Але дуже, дуже, дивіться, яке. Дуже ніжне, дуже раджу вам готувати. От. Хто, хто не підписався на наш канал, запрошую підписуватися на наш канал. Кому сподобалося відео, прокоментувати, тиснути на, на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, лайкати. Так що готуйте з нами, смакуйте з нами. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!